Вітаю всіх глядачів. Підводимо риску під подіями середи. Зокрема, торкнемося далі таких тем.
Вже четвертий день на Вінницькому Євромайдані працює пункт обігріву.
Умови у нас фронтові.
Про те, яке послання пишуть учасники Вінницького Євромайдану до Києва, розкажу вам я, Ірина Дідух.
Вже вшосте у Вінниці відкрилась виставка ярмарок під назвою «Руками створена краса». Сьогодні там побувала я, Ольга Сольвар, тож докладніше про це далі у випуску. Від сьогодні на Вінницькому Євромайдані запрацював відеозв'язок з іншими майданами нашої країни. Там з'явився спеціальний екран. Більше про це знає наша репортерка Лариса Бондар. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Ларисо, розповідай, що зараз відбувається там, на площі Театральній.
Саме у цю мить учасники Вінницького Євромайдану співають гімн України. Його майданівці співають кожну годину. За моїми підрахунками, тут зібралося близько 300-400 чоловік. Так, дійсно, Олю, на прохання активістів та за сприяння Координаційної ради Вінницький Євромайдан, а також підприємців і активних громадян міста на площі вже встановлено спеціальний екран. Відтак люди, які сюди приходять, можуть спостерігати за останніми подіями і новинами. Перша трансляція була о 6 годині, але поки що з'єднатися з іншими містами змоги немає.
Дякую, Ларисо. Нагадую глядачам, це була наша репортерка Лариса Бондар. Вона зараз на площі Театральній, де вже 11-й день стоять вінницькі мітингувальники. Четвертий день на Вінницькому Євромайдані працює пункт обігріву. В наметі, який встановили представники військово-патріотичного клубу «Музей слави» та спілки ветеранів Афганістану, цілодобово чергують люди. Шеф-кухар пункту обігріву Олександр Романюк провів нашому репортеру Роману Гаху екскурсію наметом та розповів, чим же там частують мітингувальників.
4 дні тому на Вінницькому Євромайдані, що на площі Театральній, встановили ось цей намет для обігріву людей. За словами мітингувальників, щоночі тут чергує як мінімум дві людини. Вже четверту добу в пункті обігріву господарює Олександр Романюк. Він готує для мітингувальників чай та частує бутербродами і печивом. Все це безкоштовно. За його словами, продукти та теплий одяг приносять вінничани. А тепло в наметі Олександр Петрович підтримує за допомогою цієї польової печі на дровах.
Умови у нас фронтові. У нас військове все. Міськвиконком нам допоміг, поставили УФО, щоб було тепліше. Один час тут набивається чоловік 30, але у нас тут нема такої можливості довго бути. То так погрілися 5 хвилин. Одні виходять, другі заходять, гарячий чай, новини. Ну, все, що можемо.
А вночі дуже холодно чи...
Ну, буржуйка не дає замерзнути. Підведена електрика завдяки міськвиконкому. Стоїть телевізор, де ми дивимося новини, що робиться в світі. Ну, отак.
Біля пункту обігріву на Театральній площі встановили і біотуалети. За їх чистотою тут слідкує Людмила Левіцька.
Жидкость специально такая для туалетов, чтобы устранял запах, все. Вот. И заливается каждый день, потому что утром выкачиваются туалеты. Когда на Новый год я стою, насколько там, когда они пьют, все это и грязно. Сейчас очень хорошо, очень.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Сьогодні на Вінницький Євромайдан приїхали активісти зі Жмеринки. Вони привезли український прапор довжиною у 9 метрів і шириною у 6 метрів. Його розгорнули на Майдані.
Училищу з такими співочими нашими дівчатами.
Після цього на Театральній відбулося жіноче віче. Своє ставлення до подій в країні висловили жінки-матері. Вони вимагають притягнути до відповідальності тих, хто дав наказ бити студентів на столичному Майдані.
Попираються права людини на волевиявлення, конституційні права не можна реалізувати. То хіба жінки можуть мовчати? Тому ми вирішили сьогодні звернутися до всіх жінок України, аби вони виступали на всіх своїх майданах про захист своїх дітей, про захист чужих дітей. Бо, власне, чужих дітей не буває. Всі діти наші, нашої України. І Україна повинна захищати їх.
Якщо вже ділять країну так, то вже, вибачте, за статевою ознакою треба її об'єднувати. І за статевою ознакою це означає, що жінки вже мають об'єднатися на заході, на сході і сказати, що досить ділити країну. У нас єдина країна. Доведіть те, що ви чоловіки, об'єднайтеся, прийміть рішення і нарешті дайте нам жити в нормальній країні, де діти можуть спокійно виходити на мирні протести.
Плакат завдовжки у 20 метрів сьогодні писали на Вінницькому Євромайдані. У ньому люди розповіли, якою ж бачать європейську Україну. Молодь малювала просто неба. Лист мають відправити до Києва. Де його розмістять, знає наша репортерка Ірина Дідух.
Папір для плакату розгорнули прямо на Вінницькому Євромайдані. Роздали фарби, пензлики та маркери.
Ми запропонували зробити акцію «Дорога, шлях в Європу» через полотно, на якому кожен з учасників Вінницького майдану може задекларувати власну цінність, як він бачить, що його приведе до Європи.
Учасників Майдану не обмежували в творчості, тож кожен писав та малював, що хотів.
Ми прості мужні люди, і цією мужністю ми доб'ємося всього самих великих висот, які можуть бути. Ми прорвемось в Європу.
Я думаю, що благополуччя у рості країни і символ росту – це дерево.
Ми вважаємо, що нашій країні цього не вистачає, тому ми цього Бажаємо, щоб у нас все було дуже гарно, щоб було гарне навчання, медицина, щоб всім все було дуже добре.
Ми пишемо, що наш університет за Європу, тобто що ми відстоюємо їхні ідеї, що ми також хочемо попасти в Європу, саме що ми відстоюємо їхні цінності моральні та духовні.
Послання, яке сьогодні пишуть учасники Вінницького Євромайдану, повезуть до Києва та розмістять на головній ялинці України. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
І про новини з Київського Євромайдану. Сьогодні наші репортери спілкувалися з вінничанином, який вчора повернувся зі столиці. Його звуть Максим Коваленко. Ось що він нам розповів.
Я був вже двічі на Майдані. Я їхав 27 числа і поїхав ще вчора, 3 грудня, коли вже Майдан набув такої події ще більш масового характеру. То я захотів, ну, по-любому побачити це, відчути цю атмосферу. Там дуже доброзичлива атмосфера, всі там цю їжу там поїсти це не проблема. Попити так само чаю, це все там на ходу, там дуже швидко все прямо немов організовано, там все така біганина такого, все, і дуже швидко їжу, там то всі розхапали, все, і можна взяти, і голодним не будеш, в принципі. Я, чесно скажу, в цьому плані здивований. Думаю, це стоїть поїхати, відчути, побути і прийняти участь, в принципі. Бо перший раз я більше спостерігав, якби, в стороні, а вчора то я навіть прийняв участь, тому що в цьому ходіці, і потім де стояли цілий день в Верховній Раді біля адміністрації президента.
Вшосте у Вінниці відкрилась виставка ярмарок «Руками створена краса». Розмістилась вона у торгово-промисловій палаті. Там представлені вироби людей з обмеженими фізичними можливостями. Сюди з'їхалися майстри з усієї області. Паралельно з виставкою проходять майстер-класи з рукоділля. Організатори цього заходу – громадська організація «Гармонія», а також благодійний фонд «Подільська громада». Більше про цей фестиваль дивіться далі у моєму матеріалі. Виставка «Ярмарок. Руками створена краса» в торгово-промисловій палаті буде представлено впродовж 3 днів. Кожного дня тут будуть розкривати окрему тематику. Сьогодні тут показані в'язані вироби.
Сьогодні, наприклад, фестиваль ручного в'язання. Є багато робіт, майстринь, які просто в'яжуть гарні в'язані речі. Не обов'язково шарфи, шалі, а може і це, а є ще іграшки, а є ще оздоблення різних предметів.
Це роботи Людмили Капелісти. Зазвичай жінка працює із бісером, але спеціально для цієї виставки взялась за в'язання.
В'язання я перший раз іграшки в'язала, це вперше, тому що до цього я іграшки не в'язала. Так в основному відкритки робила, декупаж робила, бісер.
19 організацій з області продають, а ще 7 організацій просто виставляють роботи, того що в цьому році до нас приєдналися заклади соціального обслуговування. Це будинки-інтернати, Геріатричного профілю, дитячі, якби територіальні центри навіть. І якби вони ще, ну так, придивляються, вони не знають, чи можна продавати, чи як продавати. Не виставили роботи своїх ну, клієнтів. Але дуже важливо, що вони вже в нашій мережі. І все більше і більше людей приєднується організації. Тому колись нам було проблемно заповнити цей весь зал, а зараз вже не вистачає місця. Це приємно. Приємно, що люди стають більш активними.
На ярмарку також проходили майстер-класи з рукоділля. Телеканал «ВІТА» побував на одному з таких.
Який вам колір подобається?
Мені подобається червоний.
Червоний. Рожевий піде?
Рожевий, так.
Добре. Можна вашу руку? Ми намотуємо на руку ниточки і перев'язуємо. Виберете, будь ласка, колір обличчя.
Нехай буде жовтий.
Добре. Відриваємо скотч. Клейте, будь ласка, ручки, ніжки.
Менше 2 хвилин у нас пішло на виготовлення ось такого гномика. Завтра тут будуть виробляти медалі волонтера, ну а післязавтра усі вироби будуть на новорічну тематику.
Не зовсім і не до кінця ми розуміємо, хто у нас людина з обмеженими фізичними можливостями, а хто ні. Ви знаєте, я особисто не перестаю дивуватися мужності, життєлюбству, працездатності тих людей, які організували сьогоднішній ярмарок. І дозвольте передати вам ці квіти від Володимира Борисовича і висловити надію, що в наступному році ваш заклад буде святкувати своє справжнє новосілля. І ми всі разом будемо мати радість вас привітати в цьому новому закладі.
Ура, ура, ура! Бурхливі оплески.
Свято вас!
На таких подіях ми маємо формувати свою мораль і свої пріоритети розвитку нашої держави. І якщо ми це усвідомимо і зрозуміємо, то, мабуть, буде все по-іншому.
Буквально декілька років тому ми тут запросили вас всіх брати участь у показах мод, і ви сьогодні бачили ще знов, що ваші діти, що наші діти, вони гідні того, щоб дійсно брати участь у тих показах, які відбуваються в нашому місті. Тому, Раєчка, наше запрошення залишається в силі, і на весну, я думаю, що ви також приєднаєтеся до нас і дасте знову ж таки можливість реалізувати всім тим, хто сьогодні тут присутній.
Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «ВІТА». Вінницькі спортсмени з обмеженими фізичними можливостями вибороли арсенал нагород на спортивних змаганнях різного гатунку – міських, обласних, всеукраїнських та світових. Із перемогою спортсменів сьогодні вітав керуючий справами виконавчого комітету міської ради Сергій Чорнолуцький та голова комітету з питань фізичної культури та спорту Сергій Краєвський. Подробиці далі у матеріалі.
Ось вони, переможці спортивних змагань міських, обласних, всеукраїнських та світових. Кожен з цих людей впродовж року здобував перемогу у різних видах спорту. Хто з легкої атлетики, дехто з дзюдо. Це Дмитро Мариненко, викладач з шашок дитячо-спортивної школи номер 6. Зараз ви бачите, як його вітають за досягнення у спорті.
Мета свого мого життя втілилася, що я став все ж чемпіоном світу з шашок серед ветеранів, але став. Хоча я в 17 років почав займатися шашками. Ще мої вихованці чудово виступали на чемпіонатах світу, Європи. Шкатула Денис чемпіон світу серед юнаків, Гірос Ярослав призер чемпіонату Європи серед теж дітей до 13 років. Ну і інші гідно представляли, захищали Вінниччину на обласних, на українських і міжнародних змаганнях.
А це концерт для переможців. Його підготували вихованці Палацу дітей та юнацтва та дитячо-спортивної школи номер 1.
Сьогодні за дорученням Вінницького міського голови буде нагороджено почесними грамотами 36 спортсменів, які своїми здобутками прославляють наше місто і показують навіть нам, здоровим людям, як треба жити і як спорт формує особистість.
Людей, які не хочуть просто жити, скажімо, скажімо, хочуть щось здобутися, реалізуватися в цьому житті, чогось добитися, то їм потрібно, їх потрібно відмічати, їх потрібно якось виділяти, заохочувати.
Олена Гук, Ігор Клімчук, телеканал ВІТА.
Одразу після випуску новин до вашої уваги програма «На часі». Гостем нашої студії буде депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Тож не пропустіть. Ну а від мене вам найщиріші побажання мирного вечора. І далі погода. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер західний 5-7 метрів на секунду, нічна температура повітря -1, -2, вдень +1, +3 градуси.